І у нас в гостях Маріо Гонсалес Плієго, радник з питань культури Посольства Іспанії культур в Україні, та Юлія Михайлюк, офіційний перекладач посольства. Вам доброго ранку.
Buenos días.
Buenos días.
Buenos días.
Buenos días.
<laughs> Пане раднику, як довго ви живете в Україні?
¿Cuánto tiempo llevas viviendo en Ucrania?
Pues aproximadamente 2 meses.
Приблизно 2 місяці.
2 місяці всього.
Solo 2 meses?
Вже встигли адаптуватися, бо я знаю, що зазвичай такий типовий ранок і в Іспанії починається з газети і з чашки кави кортадо. А з чого починається ранок в Україні?
¿Ya has podido adaptarte? Ya sabemos que un desayuno típico para un español típico es el periódico por la mañana y una tacita de cortado. ¿Tú cómo empiezas tus mañanas en Ucrania?
Pues de esa manera, de esa manera.
Я таким чином так в Україні починаю свій ранок.
Так само. А тоді, ну добре, в Іспанії читали іспанські видання. Що в Україні читаєте? Можливо, бачите, дивитеся якісь програми по ТБ?
Claro, en España has leído periódicos españoles, pero ¿qué haces en Ucrania?
Sí.
¿Qué lees en Ucrania? ¿Qué prensa lees en Ucrania? A lo mejor ves algo de televisión ucraniana.
Pues sí, intento ver pues Uno más Uno y todo lo que es prensa también en inglés, pues Ukrainian Weekly, Interfax, en fin, todo intento tener una visión global de los medios de comunicación ucranianos.
Так, я тут намагалася дивитися українське телебачення. Наприклад, я дивлюся 1+1, сніданок з 1+1, намагаюся дивитися. А також читаю англомовну, українську англомовну пресу, це Інтерфакс, це Ukrainian Weekly, Київ Пост, тобто ті видання, які друкуються англійською мовою. І намагаюся мати якесь глобальне бачення України сьогодні.
А іспанці що люблять дивитися?
¿Qué es lo que ven los españoles en España?
Зранку, саме зранку, зранку.
Por la mañana, ¿qué ve un español por la mañana?
Pues ven programas muy parecidos a este de Uno más Uno, sobre todo de información, entretenimiento, pero por la mañana es un momento muy importante para la gente para ver las noticias.
Також іспанці дивляться так само ж, як українці. Такі програми дуже схожі на вашу програму «Сніданок з 1+1». Вони дивляться інформаційні програми, бо дуже важливо мати зранку інформацію, якісь розважальне, ну таке, щось таке схоже на кшталт «Сніданок з 1+1».
От ще одну про те, що об'єднує Іспанію і Україну. Зараз до серйозного. Поговоримо про форум. Це вже шостий форум, іспансько-український форум журналістики. Розкажіть, коли він відбудеться і в чому його головна місія.
Y ahora pasamos a las cosas más serias que unen a Ucrania y España.
Ujú,
Hablaremos del foro de periodismo. Este foro es la sexta edición del foro español España-Ucrania de periodismo.
ujú. Sí.
¿Puede contarnos un poco sobre este foro, cuál es su objetivo y qué se va a hacer en el foro, cuándo
Ujú. El foro se organiza el día 30 de noviembre en el Ukrainian Crisis Media Center
empieza?
Форум пройде 30 листопада у українському Media Crisis Center.
Y cada año traemos a los mejores periodistas españoles para que entren en contacto con la realidad política ucraniana.
І кожного разу ми привозимо найкращих іспанських журналістів для того, щоб вони побачили, власне, на свої очі українську політичну реальність.
Este año traemos a Andrea Ricci, que es el jefe de internacional del periódico El País, que es el más leído en español,
Цього року до нас приїжджає Андреа Рицці. Він є шефом міжнародного департаменту газети «Ель Паїс», це головна газета Іспанії.
y a Marina Meseguer, redactora de La Vanguardia, que es también uno de los principales periódicos en español.
І Маріно Месегер, це його колега, так займається міжнародними відносинами у газеті «Ла Вангвардія». Також це одна із найбільших іспанських газет.
Y estamos hablando de un mercado de 400 millones de personas, un mercado de editorial de 400 millones de personas.
І ми говоримо про 400 мільйонів читачів, які будуть читати ці газети.
Тобто, я так розумію, що ви торкаєтеся аспектів саме інформаційної війни в Україні, тому що вона не така сильна і ми програємо інформаційну війну нашому агресору. То як в Іспанії, от наскільки ефективно зараз це відбувається? Наскільки ми ефективні?
Sabemos que este foro se trata más o menos de la guerra informativa y en Ucrania, y sabemos que nosotros todavía estamos perdiendo esta guerra. ¿Cómo se ve esto desde España? O si hay en España algo parecido sobre narrativa, propaganda y contrapropaganda?
Yo creo que es una cuestión global, que hay mucho interés en los medios de comunicación, sobre todo desde el análisis político, de ver la influencia de los medios de comunicación y sobre todo, que es la segunda parte del foro, la influencia de las redes sociales y de los nuevos creadores de opinión, ¿no? Como hemos podido ver, por ejemplo, en las elecciones de los Estados Unidos.
Це дуже важливе питання і зацікавленість це якесь глобальне питання, тому в Іспанії також приділяють цьому багато уваги. Ми на сьогоднішній день бачимо, як ЗМІ впливають на суспільну думку, як вони створюють суспільну думку. І ви можете побачити, що наша друга панель якраз стосується новини, як соціальні мережі впливають на суспільну думку і хто створює суспільну думку. І важливість цього питання ми можемо побачити якраз на прикладі президентських виборів у Сполучених Штатах Америки.
Por eso invitamos a bloggers y creadores de opinión al margen de lo que son los medios de comunicación convencionales.
І тому саме ми запросили відомих блогерів, які працюють якраз на межі звичайних засобів масової інформації і мережевих засобів масової інформації.
І в яку участь братиме 1+1, я знаю, наші журналісти виступатимуть з доповідями, так? Що саме?
¿Y cuál es la participación de Uno más Uno en este foro y en otros foros?
Bueno, Uno más Uno ha sido un apoyo fundamental siempre para nosotros. Tenemos una excelente relación con Uno más Uno como medio de prestigio y consolidado, ¿no? Y nos ayuda tanto en lo que es la organización del evento como también con la participación de sus periodistas en el mismo para dar su opinión, que es muy valorada por nosotros.
Так, 1+1 є нашим медійним партнером вже дуже багато часу. Ви нам допомагаєте не тільки в організації саме цього форуму, а й в інших також заходах. Але саме в цьому форумі беруть участь журналісти з 1+1. І не тільки в цьому форумі, вони брали участь і в інших форумах, тому наша співпраця є дуже важливою для нас, тому що ми вважаємо ваш канал дуже важливим, консолідованим, і його дивляться дуже багато людей. Це для нас важливо.
Отже, 30 листопада, я так розумію, що будуть там не лише журналісти, можуть всі бажаючі долучитися, прийти, тому що важлива теж роль суспільства в інформаційній війні, особливо коли ми в стані війни, і журналістська етика, і наскільки важлива інформаційна пропаганда зараз на лінії фронту і так далі. Дуже багато важливих питань підійматиметься на цьому форумі. І ми дякуємо красно за те, що ви до нас сьогодні завітали зранку. Чекаємо ще вас в гості, це дуже важлива тема. Я нагадаю, що у нас в гостях були Маріо Гонсалес Плієго, радник з питань культури Посольства Іспанії в Україні, та Юлія Михайлюк, офіційний перекладач посольства. Сніданок триває. Дякуємо вам.
Muchas gracias. He contado sobre el foro y que invitando a la gente a participar en el foro y verlo.
Muchas gracias, gracias. Por supuesto, claro que sí. Muchas gracias.
Дякую вам дуже.
Gracias.
Y también nos agradecieron mucho e invitan otra vez también venir al programa.
Por supuesto, el día 30 y quien quiera acceder tiene acceso libre.
Тобто всі бажаючі запрошені 5 числа, і вам дуже дякую, що ви нам дали можливість виступити.
Дякуємо.